Далі змінюємо тему, але все ж таки вона має відношення до соціальної сфери. Пенсійний фонд, так, до грошей.
До грошей.
Пенсійний фонд продовжить автоматично надавати пільги на оплату комуналки тим, хто її отримував протягом минулого року. Додатково звертатися до органів фонду не потрібно. Про це йдеться на сайті установи. Далі про те, хто ж має право на отримання пільги на оплату компослуг і на який відсоток ті знижки.
Стовідсоткову знижку на оплату комунальних послуг, придбання пічного палива та скрапленого газу може надаватися особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною та сім'ї померлої особи, яка має особливі заслуги, пенсіонерам, які працювали педагогами, медиками та фармацевтами, спеціалістами із захисту рослин, а також у сільських бібліотеках, особам, які проживають у сільській місцевості та які працюють або працювали в музеях, закладах культури. Право на знижку у п'ятдесят відсотків мають багатодітні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу та сім'ї опікунів, сім'ї, що мають дитину з інвалідністю, учасники війни, дружини та чоловіки померлих ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС, а також опікуни дітей померлих ліквідаторів. Знижку у розмірі двадцять п'ять відсотків отримують діти війни.
Ну, власне, детальніше про те, як отримати пільги на сплату комірного, будемо спілкуватися з Альоною Красновою, заступницею директора Департаменту пенсійного забезпечення, страхових виплат, соціальних послуг, житлових субсидій та пільг Пенсійного фонду України. Пані Альоно, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Ось дали детальний перелік тих категорій людей, яким можна отримати пільги на оплату комірного. Давайте розділимо. Якщо люди вже отримували е, таку е, пільгу, чи і в них нічого не змінилося, чи потрібно їм в якийсь період часу поновлювати свої документи, подавати нову заяву? Хочемо почути від вас.
Доброго дня, шановні присутні. Я хотіла би підтвердити, що дійсно тим категоріям осіб, про які ви щойно говорили, не потрібно додатково звертатися до органів пенсійного фонду для того, щоб продовжити надання своїх пільг. Але якщо, наприклад, особа тільки отримала статус і ще не отримувала пільги до цього, то обов'язково автоматично така пільга не надається. В такому випадку потрібно звертатися. В інших випадках е, визначення права відбувається автоматично органом пенсійного фонду, збирається інформація, необхідна для призначення е, пільги, і пільга призначається у тому чи відпові-, у відповідному розмірі, яка, який визначений законодавчими актами України.
Скажіть, будь ласка, якщо людина подала документи, от тільки збирається отримувати цю пільгу, і в платіжці вона не відображена, от в який термін, скажімо, вона реалізовується після подачі заяви, і що робити, якщо от у платіжці її немає, цієї пільги, куди звертатися? Чи до організації, яка надає послуги, чи знову ж таки до вас?
Я хотіла би уточнити, що платіжка, вона визначає саме ті платежі, які сплачує людині на організацію.
Угу.
Але для того, щоб отримувати пільгу, людина звертається до органів пенсійного фонду з відповідною заявою. В заяві зазначає всі послуги, якими вона користується і які визначені постановами уряду. Відповідно, після того, як особа, яка має право на пільги, відобразила всі свої послуги, якими вона користується, орган пенсійного фонду здійснює електронний обмін з організаціями-надавачами житлово-комунальних послуг, які на сьогоднішній день майже всі зареєстровані в особистому кабінеті пенсійного фонду і здійснюють з нами електронний обмін. Після того, як організація надавач послуг підтвердить дану послугу, надасть нам на неї тариф, пільга е, наразі розраховується, і сім'я пільговика користується саме тими, тими пільгами, які йому відповідно до закону надані. Якщо, наприклад, просто до, досить різні пільги відповідно до категорій пільговиків надаються е, по закону. Тому якщо пільговик зазначив ту пільгу, яка йому не притаманна, то, звичайно, вона йому не призначиться. Але всі пільги, якими він, він користується, будуть відображені в заяві і проведуть йдеться електронний обмін, і буде, буде розрахована на ці пільги, на ці послуги обов'язково пільга.
Так, а вона буде розрахована від того моменту, коли він подав заяву? Ну, тому що ж заява буде розглядатися якийсь певний час.
Звичайно, пільга призначається з місяця звернення.
Ага, зрозуміло. А може я уточнити, якщо у людини є право і на пільгу, і на субсидію, як знайти, що вигідніше людині? І чи можна обрати те, що вигідніше, чи треба як бути в такому випадку?
Ні, звичайно, особа самостійно може обрати те, що їй більш вигідно, прорахувати.
Угу.
І якщо, наприклад, дуже багато є е, випадків, коли особи, які мають, наприклад, ну, дитина війни, вона має е, право на двадцять п'ять відсотків е, пільги.
Так.
Е, Але субсидія, але у неї дуже мізерний дохід, у неї пенсія там в розмірі три тисячі гривень, і вона може користуватися, звичайно, субсидією. В даному випадку особа звертається до органів пенсійного фонду, і житлова субсидія призначається також на ті ж самі послуги, і особа користується субсидією і отримує за це кошти.
А як хто має порахувати, що вигідніше, от отримати двадцять п'ять відсотків, от в тому самому, наприклад, прикладі, чи субсидію? От як людина має зорієнтуватися, що їй вигідніше?
Людина, людина може зорієнтуватися, виходячи з своєї знижки. Але ж пільга ж надається, так як пільга, так і субсидія, надається не на повністю на всю плату, яка призначається людині, а виключно на соціальні норми та нормативи, визначені урядом. Наприклад, якщо це буде пільга, то пільга надається на двадцять один квадратний метр на пільговика плюс десять з половиною квадратних метрів на сім'ю. Тобто, якщо один пільговик зареєстрований в квартирі, він має право на оплату е, послуг на тридцять один з половиною квадратних метрів. Натомість, якщо він буде користуватися субсидією, то така норма буде становити сорок вісім вісімдесят сім. Тому пільговики, відповідно, порівнюють, і якщо їм вигідніше користуватися житловою субсидією, а не пільгою, вони переходять на пільгу.
Угу. Так.
Але якщо, наприклад, пільгу має особа, яка має стовідсоткову знижку на оплату житлово-комунальних послуг, звичайно, він прорахує і йому, можливо, буде
Так,
Так.
набагато вигідніше користуватися
вигідніше.
Так.
пільгою.
От.
В такому випадку, звичайно, він обере пільгу і буде користуватися своєю пільгою.
Так. Пані, пані Альона, але от, наприклад, коли оформлюєш пенсію, тобі працівники пенсійного фонду вони порадять, які, скажімо, взяти роки для обчислення, які найбільш вигідніші. Вони, зрештою, це роблять автоматично, обирають найбільш вигідний варіант. От в цьому питанні у вас є консультанти, які скажуть, вам вигідніше зробити так або так. І щоб...
Пільга або субсидія, так.
І щоб двічі не вставати, пільга або субсидія. Чи немає таких випадків, коли люди можуть отримати пільгу на одного члена родини, а на всіх інших субсидію?
Ого.
Е, ні, е, не може бути на одного когось пільга, на інших субсидій, якщо ця сім'я проживає за однією адресою, користується або пільгою, або житловою субсидією. Але е, обов'язково е, спеціалісти сервісного центру порадять, що краще обрати – пільгу чи житлову субсидію. Якщо людина звернеться в сервісний центр, особисто запитає, йому проведуть, е, нададуть е, ґрунтовну консультацію.
Зрозуміло.
Дякуємо дуже за такі вичерпні роз'яснення. Альона Краснова, заступниця директора Департаменту пенсійного забезпечення, страхових виплат, соціальних послуг, житлових субсидій та пільг Пенсійного фонду України, говорили про те, як отримати пільги на оплату комірного.